Є новина, друзі, помста українській владі. Дослухайте до кінця. Щойно підозрюваний по вбивству Парубія в суді, де йому обирають запобіжний захід, дав е, перші інтерв'ю. І, як е, на мене, вони скандальні. Дослухайте. Так от, е, він сказав, що його дія, тобто він зізнався в вбивстві Парубія дійсно, і е, каже, що це помста українській владі. Його запитали про роботу на Ф С Б. Ну, він каже, що він ні з ким не спрацював, що це його, якби, рішення. Він хоче швидше отримати вирок і бути обміняним на військовополонених для того, щоб знайти тіло свого загиблого сина на війні. Чи його шантажували, його запитали росіяни, ну, саме тілом сина. Він каже, ні, це все неправда, це помста українській владі. Його запитали, чому він вбив Парубія. Він сказав, що е, якщо б він жив в Вінниці, вбив би Петю, тобто натякаючи на е, Порошенка. Ну, зрозуміло, що те, що він там каже, що він не співпрацює з російськими спецслужбами, що він не співпрацював, що вони його не шантажували, це однозначно робиться для того, щоб його якби обміняли, і його зараз задача отримати вирок швидкий і бути обміняним. І оце його основна е, ціль. А те, що він співпрацював, ну, я думаю, що це буде доведено в ході е, суду самого. Але що цікаво, якраз про те, що я говорив, що українській владі треба переставати порушувати права громадян, тому що дуже багато людей озлоблених, і російські спецслужби можуть їх використовувати, а потім вони, бачите, як люди лозунги виходять, і що він заради помсти української влади вбив саме Парубія. Тому треба переставати порушувати права громадян і е, переставати займатися корупцією і безпреділом. Лайк, репост, підписка, напишіть свою думку. Ну і телеграм, шапці профіля, підписуйтесь.